Красиві працівники феєричних компаній «Rostex», «Керамбуд» та «Альянс». Вітаємо вас з наступаючим імпозантним новим роком. Звіздануто бажаємо вам шаленого кар'єрного росту та непристойно бажаних зарплат. Щоб у ваших обезбашених компаніях завжди панувала буха, блатна і сексуальна атмосфера. Щоб у бородатому дві тисячі п'ятнадцятому році вас боялися убиті конкуренти, а ваші еротично-фанатичні компанії бімбануто гуділи на всю одіозну і мускулисту Україну. Вам і нам на норовливу потіху. З любвіабільною повагою, порнографічні друзі за кордону.
Друзі, давайте разом поаплодуємо. Ось що ми разом можемо створити.